Добрий день, хочу залишити свій відгук на такий комплекс від OsteoMove Joint Care екстра сильний. Це суміш глюкозаміна, хондроїтіна, МСМ комплексом. Тут 120 мл для того, щоб підвищити ваш комфорт і вашу мобільність. Ось такий склад в цьому комплексі. Глюкозаміна тут у гарному співвідношенні з іншими компонентами, тобто, в принципі, це непоганий варіант для ваших суглобів. Також є ще такий ультрафруктовий комплекс, там і екстракт виноградної кісточки, і черниця, і журавлина, і гранат, і лимон, і малина, точніше, і полуниця, тобто все разом. Також є ось цей екстракт босвелія, якщо правильно читаю, це індійський ладан, і є ще тут і куркума, і гіалуронова кислота, тобто такий склад доволі різнобарвний, тому, я думаю, є позитивний момент, який видає цей комплекс. Тут взагалі, на жаль, ми не зберіглися, хоча б одна таблеточка, але вона овальної форми, доволі велика, але за рахунок правильної форми її легко можна випити. Це дуже класний комплекс для того, щоб відновлюватися після тренувань, якщо у вас великі навантаження. І в той же момент у вас зменшується запалення, набряки, такі больові відчуття, які можуть виникати. І дійсно підвищується еластичний зв'язок. І що саме головне, це все-таки те, що після тренування це класна штука, яку треба пити. До речі, пропивається вона по 2 таблетки в день, тобто цієї баночки вистачає на 2 місяці прийому. Рекомендую 3-6 місяців приймати, тобто 2 баночок вистачить для того, щоб зменшити певні больові відчуття, які можуть бути. Вони можуть бути від навантаження великого, вони можуть бути вже від старості. Я не відчула ніяких негативних впливів на мій організм, я тільки побачила позитивний вплив і дійсно непоганий варіант, якщо порівнювати з, я отут вставлю посилання на попередній мій відгук, там він, правда, окупантською мовою, але я думаю, ви мені пробачите моє минуле. І там 4, якщо не помиляюсь, капсули треба приймати, і, в принципі, склад був дуже схожий і по кількості глюкозаміна, і по кількості МСМ. Рекомендую, ціна, в принципі, така нормальна, можна на 2 баночки для своїх суглобів витратити ці кошти. Залишу посилання на цей комплекс, рекомендую, непоганий варіант, або якщо ви хочете саме без різних цих доданих фруктів і куркуми і так далі, то все-таки придбати від Dr. Best, там теж дуже непоганий комплекс. Цікаво, чи ви приймали цей комплекс, якщо так, то наскільки наші думки співпали. І дякую за увагу, підписуйтесь на мій канал, всім гарного дня, па-па!